Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам розкажу казку, яку написала Олена Пчілка, і називається вона "У пригоді". Тож сідайте зручненько і слухайте.
Пішов раз лев на лови і зустрів мишку. Хотів її з'їсти, вже й лапою надушив. А мишка й каже йому: "Ой, леве, могутній володарю, не їж мене, змилуйся наді мною, бідною маленькою мишкою. Я тобі за те в пригоді стану". Засміявся лев. "Ти мені в пригоді станеш? Якась нещасна мишка мені, цареві над звірями, в пригоді можеш стати? В якій же це пригоді?" "А хто може теє знати, каже мишка, тільки благаю я тебе, зглянься наді мною". Зглянувся лев, пустив мишку. Подякувала вона і побігла швиденько до своєї нірки. Коли це за яким часом попався лев у тенета. Б'ється сердешний, борсається в тенетах, нічого не зробить. Ще гірше заплутався в сітку. Аж де не взялась мишка. Одну петельку перегризла, другу. Як заходилась, то таку дірку в тенетах зробила, що й лев виліз. Тоді мишка й каже левові: "А що, бачиш, і я, маленька мишка, тобі в пригоді стала". "Бачу, каже лев, віддячила ти мені і навчила мене. Спасибі тобі".
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Сподіваюсь, що вам сподобалась ця казка. До побачення!